А всім хай хай, з вами як завжди я, NINJAGAMES, і сьогодні ми будемо перевіряти усі оті от, усі оті от машини в горбоксі, на скільки метрів вони доїдуть. Може, деякі доїдуть навіть до дев'яноста. Ну, в будь-якому випадку ви це побачите в цьому відео. Ну, а ви на каналі NINJAGAMES, і ми починаємо. Давай перед цим давайте пограємо в плінку. Засуну сюди зараз м'яч. Вот так от. Опа. Так, що ж мені випаде? М. Угу. Угу. Поняв. Не тупий. Зараз кинем. Сказав. Зараз кинем. О, дивимось, дивимось, що випадає. Випадає сімерка. Прикольно. Дальше в нас іде. Ой, що дальше у нас іде? А що дотик, який, блядь, дальше йде? Перша машина у нас це сама обична Slim Car. Піднімаємось, набираємо швидкість. І давай до сорока, до п'ятдесяти, до п'ятдесяти, шістдесяти. Ця машина змогла набрати шістдесят. Подивимось, що у нас там далі. Давайте так, от Сусвен, Квесік Вен, ой, Сусвен, Вен і Ембуленс не будемо рахувати, просто у них одинакова швидкість. Ну, будемо рахувати але одною машиною. Далі в нас Далі в нас Вен. Це друга машина. Ща заново розгон надо набрати. Все, набираємо. двадцять кілометрів на годину, це десь сорок в Україні. Давай, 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 давай. п'ятдесят. Далі в нас іде Classic Car, да? Да, Classic Car. Вот така от типа лада. Поїхали. Я дав їй трохи більше розгону, щоб вона могла взяти. Так, вісімдесят кілометрів на годину. Так, дивимось, дивимось, дивимось. До шістдесяти дотягнуло. Майже до сімдесяти. Давайте будемо так рахувати. Це шістдесят з хвостиком. Далі в нас маса, Muscle Car.
Ще розгона візьму. Так, все. Взяв розгон. Набираємо швидкість. Знову десь вісімдесят. Давай, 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 давай. сімдесят. Да, сімдесят. вісімдесят получилось. Прикиньте, якась машина із цього відео доїде туди наверх. Ну, це, мабуть, буде спорткаром. А далі в нас якраз спорткар. Прикиньте, він прямо зараз заїде. Так, розгон набираємо. Все, набираємо швидкість. вісімдесят. дев'яносто. Да, спорткар майже заїхав. Ну як, можна сказати, він заїхав, але ну, не зовсім. <laughs> Ну, він би міг заїхати, якщо би не, пі- не підлетів би. Далі в нас таксішка. тридцять поки що їдемо. Три... Все, знижується швидкість. Давай хоча б до шістдесяти. Да, шістдесят метрів, навірно, якщо це метри. Я знову получив секретну концовку, бо, сидячи в машині, я її удалив. О, це ще й чувак, якого я був застрілив у, у, у відео, у кінці відео прошлого. Я так поняв, це у нас сон був. Ще у нас поліцейська машина. По вигляду поліцейська і таксішна майже такі ж самі. Так що, якщо шістдесят буде знов, то я не удивлюсь. О, сорок їде. Уже більше. Уже з більшою увереністю вона набрала сімдесят. Або це полі... поліцейська машина така швидка. Далі в нас оце от. Я ліпше промовчу. Як ми на цьому взагалі щось наберемо. Ми навіть десять кілометрів на годину не можемо наїхати. десять кілометрів на годину не можемо набрати. Ну, логічно, це буде сама гімняна машина. Да, рівно двадцять. І в нас оце от чудо. Ага, то есть це ще сідушка. Це що за апарат?
Е, що це за ліжко, диван, точніше, на колесах? Я так понял, мені сюди надо сісти, щоб за руль сісти. Да бляха, а куди сісти, щоб за руль? От сюди, всередині? О, да, всередині. Поїхали. Я в афії, що це за машина починають робити. Вони б ще придумали би кровать, ти собі спиш, включаєш просто режим, допустим, завтра твоя кровать має приїхати в школу у восьмій годині. Таки включаєш собі, херяєш, і, тво, і, і ти вже у школі на кроваті. Потім кровать тебе виталкує нафіг. Ну як перед тим, як їхати в школу, не кажеш тридцять. Перед тим, як їхати в школу, вона тоді переодягається, то чистить зуби і все. Ти, типу, отакий от уже ідеальний йдеш у школу. А це туалет на колесах в прямому смислі. Ну це хоча б. О, то він дуже швидкий, сорок кілометрів на годину, туалет на колесах. Це, це що, наверное, за того, що я сру цей. Наверное, за того, що я на ньому сру, турбоускоритель іде. А, да я не хочу ще раз ту концовку получати. Ух, я вийшов. Далі в нас бампер-кар. Поїхали. Бампер. Будь ласка, хоча б тридцять. Давай. Давай. Я вірю в тебе. Ура. А, цікаво, цими машинами можна зробити так? От, я зараз ще одну заспавню, хочу їх двох зіткнути в одну. Ну-ка, що буде? Відскочить? О, ну да. Далі в нас міні-кар. Да куда так багато, не надо. Гонщик нелегальний. п'ятнадцять кілометрів на годину. Це тридцять. Ой, п'ятнадцять миль на годину. Получається, це десь тридцять кілометрів на годину. Давай, майже сорок. Давай, я вірю в тебе. Yes. Імба. Далі в нас ванна на колесах. Та пусти. Дайте сісти, все. Поїхали. двадцять два їду. Блін, звернув не туди, куди треба було. Заново. Все, тепер я просто їду прямо. І підвертаю трохи. Так, двадцять п'ять їду. Дальше сорок. сорок набрав. Да, далі в нас оце от чому. Як мені сісти за руль? З цієї сторони зайти, походу. Ну да, все, поїхали.
Яка нормальна людина на такій машині буде їхати? Понятно. Що у нас тяжела артилерія. Машина свату. Кстати, хто не знає, як получити ачівку. Ну, коротше, як убити Дівайн Долу, я зараз вам покажу. Ну, можна йому виключити A I. Все. Так от спавним, запіхуємо його от сюди, от, пакуємо, закриваємо його і їдемо. Він там і збиває самий себе, походу, там. І саме головне, ще врізатись. Ну давай, здохни. Я ж знаю, що ти здохнеш. Чи це пофіксили на цій версії, і тепер можна гордорів, гордолів катати? Походу, рів пофіксили, тепер їх можна катати. Ну, трохи забагано пофіксили. Ну-ка, от сюди прям. Пау! Та коротше, в п'ятна... е, версії п'ятнадцять це працювало. Цікаво, цікаво, що буде, якщо в нього метеоритом пульнути? Надіюсь, я получу ачівку цю. Ну-ка. Пиу, пиу. І він живий. Імба. О, not so divine. Да, я рів його вбив. То на шістнадцятій версії вот так можна получити цю ачівку. Далі в нас пікап. Сідаю. Та сядь. Нарешті, все, поїхали. Сімейна така собі машинка. шістдесят зараз їду. Це я, якого фіга цей чувак тут робить? Я ж навіть тут не спавнив. Так, шістдесят. А ну-ка, зараз переїду його. Пеу. Ура! У нас залишилося останні дві полоски. Далі в нас іде хаммер. Поїхали. Та, блін. Так, поїхали. Так як він мощний, він, навірно, в висоту мав би однаково їхати. Диви. О, майже доїхав до шістдесяти. У нас military truck. Тапку в пол жму. тридцять їде і не збирався. І диви, набирає ще й швидкість. шістдесят, два, сімдесят. Щоб було нормально. Да, сімдесят. Ну, ця машина точно зможе високо залетіти, бо вона швидка. Little Muscle Car. Little Muscle Muscle Car називається. Вона, получається, мала би бути даже крутіше спорткара. Диви, ну, все. Получилось би, вона би заїхала. У нас є два победителя: спорткар і оцей от Little Muscle Car. Ще в нас квадроцикл.
Бляха, встав нечайно. Попытка номер тисяча. Їдем. Диви, п'ятдесят зараз набере. шістдесят? Ні, майже шістдесят. Далі в нас якийсь Лов Райдер. Та що ти, блін. Короче, пофіг. Все, поїхали. Така машина в Чікінгані був. Так, попытка номер триста тисяч. Ну, дотягнеш до сімдесяти. Знов п'ятдесят. І в нас Род Роллер. Цією штукою він може перекатати <laughs> одну із, одну із людини. Із людин. Та любу даже людину, даже качка може цим перекатати. Давай тридцять хоча б, чел. двадцять. Далі в нас нові машини, які додали в цій версії. Знову вже ОК. Яка досить швидка, шістдесят вже їде, ОК, ти що робиш? Давай шістдесят, братик. Понятно. Русский автопром говно. Далі в нас вот такий от солідний оффроуд. R. Оффроудер. Поїхали. Ня, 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 ня. сорок, п'ятдесят, шістдесят, майже сімдесят. Далі в нас мінівенчик. Поїхали, бо в мене ще мало часу залишається. І енергії на телефон. Ой, і заряду на телефоні. Давай сорок. Yes, сорок. Далі в нас Dune Buggy. І скоро вже буде танк після цього, після Dune Buggy. Так що готуйтесь. Так, щось сімдесят. вісімдесят? Майже. Но все одно добре йшов. Остання машина танк. Так, заходимо в танк, набираємо обороти. сімнадцять, сімнадцять їду. Ну, танк вже мощний, він знає, що, я знаю, що він вгору може їхати. Всього лише тридцять. Казуальний маніяк, пограй дві години.
Ну і далі остання машина, м, яка я навіть не знаю, чи на двадцять заїде. Форкліфт. Їдь. Да, бля. Все, їдь, говорю. Сісти. Все, нарешті, поїхали, ура. А що я, блядь, врізався? Піднімлю цю штуку, щоб не заважало. п'ятнадцять, тринадцять, двадцять, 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 давай, тридцять, ні. А ви були на каналі NINJAGAMES і всім покеда. І ще хто не поняв, я під кінець хочу взірвати карту. Надіюсь, в мене запис не, не вилетить. Тепер треба молити, щоб в мене запис не вилетів. Бо я це знімав шістнадцять хвилин, а реального часу десь півгодини. Беру вінчестер і, і, і уїжджаю на мільйон метрів. Бо я боюся. І стріляю. Да, все, валим. Тепер ще дальше валим. Валим, валим на геліки. А ви були на каналі NINJAGAMES. І всім покеда. Давай взрывайся вже. О, все. З Богом. Надіюсь, запись не вилетить. Ну, в принципі, не вилетіло. Ну, а ви були на каналі NINJAGAMES і всім покеда.